Всім hola! Рада вітати вас на наступній темі. Це тема 3. І сьогодні ми з вами поговоримо про множину іменників, прикметників та артиклів. І також вивчимо цифри від 1 до 10. Сподіваюсь, ви вже готові, сіли в зручне положення і заварили собі чай або каву. І ми можемо починати. Vámonos! Поїхали! Uno. Перша тема на сьогодні – це множина іменників та прикметників. Дуже важлива тема в іспанській, адже ми маємо завжди узгоджувати іменник з прикметником в роді та числі. Як в англійській мові, множину ми також робимо за допомогою закінчення, і як в англійській мові це закінчення S, літера S. Наприклад, lámpara, lámparas, libro, libros, pared, paredes. У випадку зі словом pared ми бачимо, що це слово закінчується на приголосну літеру. В такому випадку ми повинні ще додати літеру «е», щоб звучало краще. Тобто paredes і буде закінчення «е-есе». Яка ж ситуація з прикметниками? Така ж сама. Якщо прикметник закінчується на голосну, то ми маємо закінчення «с». Наприклад, blanca, blancas, blanco, blancos або verde, verdes. Але ми бачимо, що у слові azul закінчення приголосна літера, то ми додаємо ще «е». Azul, azules. Думаю, це зрозуміло. Рухаємося далі. Dos. Вживання артиклей у множині. Ми вже знаємо, що в іспанській мові існує два типи артиклів. Це визначений та невизначений. Всі артиклі мають форму множини. Давайте розберемося. Спочатку визначений артикль. Ми знаємо, що визначений артикль чоловічого роду – це «el». «El» в множині стає «los».
Жіночий рід la в множині стає las. Наприклад, el profesor, los profesores. La taza, las tazas. Нагадую, що визначений артикль ми використовуємо, коли йде мова про конкретний предмет. Інший тип артиклю – це невизначений. Un для чоловічого роду, una для жіночого. Для нього також існують форми множини, але він дещо змінює значення. Наприклад, якщо ми скажемо unos lápices, то ми маємо на увазі декілька олівців. Una mesa, unas mesas буде перекладатися як декілька столів. І також раджу звернути увагу на слово lápiz. Тут є дещо цікавеньке. Lápiz закінчується на сету. Взагалі-то існує не так багато таких слів, але вони є. І коли ми бачимо слово, що закінчується на літеру сету, це означає, що в множині сета змінюється на се. Звук тим часом залишається таким же. Наприклад, lápiz, lápices. Їдемо далі. Tres. Слово cuánto, яке перекладається як скільки, виступає в ролі прикметника і також має узгоджуватися за родом і числом. Тобто слово cuánto має аж 4 форми. Cuánto, cuánta – це однина, cuántos, cuántas – це множина. Давайте дивитися приклади. У нас є питання. Cuánto trabajo hay? Cuánta leche hay? В іспанській також існують слова, які ми не можемо поставити у множину. Так? Наприклад, trabajo – робота. Це тільки однина, ми не можемо сказати trabajos. Або leche – молоко. Ми не можемо сказати leches. То ми маємо узгоджувати trabajo чоловічого роду, тому ми питаємо cuánto trabajo. Leche жіночого роду, тому ми питаємо cuánta leche.
Зі всіма рештами, наприклад, зі словом libros, tazas, тобто будь-яке слово, яке можна порахувати або поставити множину, ми будемо використовувати форми cuántos для чоловічого роду та cuántas для жіночого. Наприклад, cuántos libros hay або cuántas tazas hay. І також зверніть увагу на пунктуацію. Коли ми пишемо питання, то використовуємо дещо перегорнутий знак, так, питання, а в кінці вже звичайний. Рухаємося далі. Cuatro. Дієслово hay. Ми вже знайомі з базовим дієсловом ser, яке перекладається як бути. Так? І має аналог в англійській мові, це дієслово to be. Так? А тепер ми познайомимось з дещо схожим словом. Так? Це дієслово hay. Воно є дієсловом безособової форми, тобто має однакову форму і у однині, і у множині. Тобто у всіх реченнях, коли ми використовуємо presente, теперішній час, буде тільки одна форма hay із множиною, і з одниною. Hay перекладається як є. Але в чому різниця між hay та ser, ви запитаєте? Давайте подивимось на приклад. Sobre la mesa hay un libro. На столі є книга. Як ми бачимо, hay тут стосується положення, так, місце знаходження книги, де вона є. У цьому є різниця між hay та ser. Ser ми використовуємо здебільшого для опису предмета. Колір, розмір і так далі. Сподіваюся, це було зрозумілим і ми можемо рухатись далі. Це все з теорією, і далі ви маєте текст для відпрацювання нової інформації. Він, до речі, називається Cuántos Cuántas, і всередині ви зможете зустріти і дієслово hay, попрацювати з множиною і також зустріти питання зі словом cuánto.
Також звертайте увагу на vocablos. Майже в кожному уроці ми маємо маленький словничок. Це список слів, які ми маємо вже розуміти до наступного уроку. І серед таких слів у нас є числівники від 1 до 10. Давайте почитаємо. Спочатку я, ви за мною. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Думаю, що у вас гарно вийшло. Далі ви знайдете посилання. Ви також можете використовувати для більшого інтерактиву. Це посилання на онлайн флеш-картки, де ви також можете відпрацювати словничок. Рухаємось далі. Далі ви побачите вправи. Вправи у нас є на множину, на переклад та на рахунок. У першій вправі ми повинні поставити словосполучення у множину. І не забуваємо дивитися на закінчення, і не забуваємо ставити кожне слово у множину. І артикль, і іменник, і прикметник. Наприклад, перше буде unas tazas grandes. Далі переклад, правильні відповіді ви отримуєте в чаті. Ну і щодо прикладів, думаю, це не буде дуже важко. Це все на сьогодні. Якщо у вас є будь-які питання, пишіть і до зустрічі на наступній темі. Hasta luego!